В нашій громаді розпочато роботу над проєктом місцевого плану управління відходами. Результатом має стати рішення, яке забезпечить стале управління відходами та зменшить негативний вплив на довкілля та здоров'я населення.
Наша громада шукає активних мешканців, які не байдужі до санітарного стану нашої громади, які знають і мають пропозиції щодо поводження з відходами, тому що ми створюємо робочу групу, яка буде писати місцевий план управління відходами. На сайті Білоцерківської міської ради ви можете побачити оголошення і подати свої пропозиції або до роботи в робочій групі, але ми набираємо людей, які дійсно будуть працювати, а не просто розповідати, як потрібно робити. Або ваші пропозиції, якщо ви маєте якийсь свій бізнес, або знаєте, у вас є великий досвід поводження з відходами небезпечними, аграрними, різними. Пишіть свої пропозиції, ми їх також отримаємо і включимо в план місцевого управління відходами.
Подати заявку на долучення до складу робочої групи можна до 19 липня, а надавати пропозиції до проєкту плану можна до 13 грудня цього року. Місцевий план – це дорожня карта нашої громади в сфері управління відходами. Від його якості залежить, наскільки ефективно громада буде поводитися з відходами. Тому долучайтеся до розробки, чекаємо на ваші ідеї, поради, пропозиції. Оголошення про початок роботи над цим проєктом можна знайти на офіційному сайті міської ради в рубриці «Актуально».